Показові виступи хлопців у голубих беретах, глядачі в захваті, поряд воїни з минулого. Так, колись на території області проходили лицарські бої.
Ми реконструюємо саме Поділля в період Грюнвальдської битви, коли відбулася битва в 1410 році між Тевтонським орденом і об'єднаними польсько-литовськими військами.
Глядачам було на що подивитися, на Майдані Незалежності від розваг очі розбігалися.
Вражень столько много, <laughs> до сих пор не могу прийти в себя. Во-первых, кухня бесподобная. Сегодня ушел отсюда голодный, только ледащий. Це одне, а вот эти костюмы, эти песни, эти танцы, вот эти бои, это настолько поражает, что невозможно в себя прийти.
Біля монументальної скульптури «Віра, надія і любов» культурно-мистецька програма. Творчі колективи зі всієї області приїхали до Хмельницького на свято. Вітали з днем народження області.
Ми приїхали сьогодні з славної сонячної Білогірщини, щоб привітати хмельничан на чудовому сьогодні святі. Звичайно, всім хмельничанам, всім присутнім сьогодні учасникам свята віри, надії, любові.
Вихідними естафету святкувань області переймає місто. Хмельницький відзначатиме 580-ту річницю з дня першої писемної згадки. Ю.Курочка, Олександр Горішевський, Подільська панорама.